Всім привіт! Це Макс Гіленко і влог від ютуб каналу UA-FOOTBALL. Сьогодні говоримо про фінал Ліги Чемпіонів, про перехідний матч між У П Л та Першою лігою, а також про продовження контракту Артема Довбика із Дніпром один. Поїхали! Отож, завершився європейський клубний сезон двадцять два двадцять три, завершився фіналом Ліги Чемпіонів. Вчетверте поспіль у фіналі Л Ч зафіксовано рахунок один нуль. І, в принципі, якщо пригадати всі ці попередні матчі, то вони більш-менш за сценарієм схожі. Ну, а якщо взяти ще й фінал дев'ятнадцятого року, коли Ліверпуль переміг Тоттенгем два нуль, то в нас виходить вже в п'яте поспіль не зайшла ставка на фінал Л Ч, обидві заб'ють. Прикро? Якщо ви любите голи, так, але мені, чесно кажучи, практично всі ці фінали за своєю драматургією, впертістю, за накалом доволі сподобалися. десятого травня двадцять третього року Манчестер Сіті написав нову славетну сторінку своєї історії, перемігши у фіналі Ліги Чемпіонів Інтер один нуль. Гол Родрі на шістдесят восьмій хвилині став єдиним. Манчестер Сіті здобув свою першу Лігу Чемпіонів, і це сталося на п'ятнадцятий сезон володіння клубом шейхами з Об'єднаних Арабських Еміратів. Так, це був дуже важкий шлях, інколи над Ман-Сіті вже посміювалися, але зрештою клуб виборює цей жаданий кубок Ліги Чемпіонів. Вже трохи іронізували над Пепом Гвардіолою, який, виходить, що дванадцять сезонів не міг здобути Лігу Чемпіонів, не міг здобути вухастий кубок без Мессі, без Хаві, Ін'єсти, Бускетса, попри те, що в нього були зіркові команди у Баварії і в тому таки Манчестер Сіті. Але ось наскільки тонка межа між тим, коли над тобою іронізують, посміються, і тим, коли ти входиш в історію як один з найвеличніших. Пеп Гвардіола – єдиний тренер, якому підкорилися два требли. Тобто він впродовж одного сезону виграв чемпіонат, кубок і Лігу чемпіонів. Так було з Барсою в дві тисячі дев'ятому і так у Пепа сталося і з Манчестер Сіті у дві тисячі двадцять третьому. Щодо гри, яку продемонстрував Манчестер Сіті у фіналі, то тут варто спершу зробити невеличку ремарку. Мені здається, ми вже настільки багато вимагаємо від Ман-Сіті, ми настільки звикли до суперфутболу, який демонструє команда Гвардіоли, що в той момент, коли вона видає плюс-мінус рівний матч із суперником, коли шанси на успіх плюс-мінус рівні, нам апріорі здається, що Манчестер Сіті виглядав погано, виглядав гірше за суперника. Спробую назвати причини, чому Манчестер Сіті у цьому фіналі виглядав не так яскраво, як ми того, можливо, очікували, як це було, знову ж таки, згідно букмекерських котирувань, де Ман-Сіті був величезним фаворитом фіналу Ліги Чемпіонів.
По-перше, присутній фактор втрати форми Манчестер Сіті. Як команда виглядала в квітні, в травні, ну, це просто була машина, яку не зупинити. В останніх матчах у фіналі Кубка Англії, у фіналі Ліги Чемпіонів ми побачили вже інший Манчестер Сіті, в тому числі і з точки зору фізичних кондицій. Що стало тому причиною? Ну, напевно, все одно по ходу сезону спостерігаються у будь-якої команди моменти, коли вона на піку форми, коли вона цю форму втрачає. Ну і щодо Ман Сіті, то мені здається важливий нюанс, що все ж таки команда, може, навіть дійсно випала з такого змагального тонусу, тому що чемпіонат Англії Ман Сіті здобув ще в двадцятих числах травня, коли переміг Челсі. Тобто після того у чемпіонаті Пеп використовував, ну, за великим рахунком, другий склад. Починаючи з лютого, березня, Манчестер Сіті проводив по два матчі на тиждень, кожен з яких був вирішальним. В кожному треба було перемагати або ж проходити далі. Ну а наприкінці сезону Ман Сіті стикнувся з ситуацією, коли, починаючи з двадцять другого травня, команда провела, по суті, лише два важливих матчі. Фінал Кубка Англії, фінал Ел Че. Тобто за три тижні лише два важливих матчі. Ось це, може, і є таке випадіння зі змагального тонусу. Другий фактор психологічний. Інтер до фіналу підходив вже в статусі команди, яка зробила, по суті, неможливе. Ніхто не очікував побачити Інтер у фіналі, а він там був. Був у статусі андердога. Андердогу, мені здається, завжди легше, ніж фавориту. Тим більше такому фавориту, як Манчестер Сіті. Тему треблу Манчестер Сіті, тему того, що клуб нарешті зобов'язаний виграти Лігу Чемпіонів, тему того, що Пеп, він нарешті виграє ел че без Барси, розкручували дуже довго. Ну, буквально після матчу відповіді із мадридським Реалом. Більше того, практично всі гравці Манчестер Сіті, вони за попередні сезони отримали таку репутацію, е, ну, не хочеться вживати жорстке слово, але, скажімо так, невдах у Лізі Чемпіонів. Тобто їм ніколи не вдавалося здобути цей трофей. І тут така ситуація, коли вони просто мають, мають його вигравати, вся публіка по всьому світу від них цього очікує. Не зробиш – і тебе просто закопають. Третій фактор не найкращого виступу Манчестер Сіті у фіналі – це е, все ж таки травма Кевіна Де Брюйне. Я не скажу, що до того, як він отримав ушкодження, е, Манчестер Сіті виглядав і грав якось добре, але все ж таки е, втрата лідера, втрата, я вважаю, найкращого гравця команди, вона точно б'є і по ігровому малюнку, і по менталці. Якщо пригадати тим більше ситуацію з дві тисячі двадцять першого року, коли у фіналі Рюдігер в такій жорсткій манері плечем вирубив Кевіна Де Брюйне, здається, навіть зламав йому щелепу на початку другого тайму. Ну і тоді без Кевіна Манчестер Сіті за весь другий тайм не створив практично жодного моменту. Зараз, коли його довелося міняти наприкінці першого тайму, ну, по-любому ось ці думки про те, що знову повертається якийсь цей фінальний нефарт, знову травмують Де Брюйне, воно однозначно теж на команду впливало. Ну і четвертий фактор. Він четвертий просто за ліком, а за важливістю, я думаю, що він є основним, це фактор суперника. Інтер видав абсолютно нереальний, дуже-дуже потужний матч. Інтер дуже добре реалізував свій план на гру і водночас не давав Манчестер Сіті втілювати те, що хоче команда Гвардіоли. Що дуже сподобалося в Інтері, це те, що не було автобусної тактики. З точки зору тактичної підготовки, фізичної підготовки, Інтер абсолютно вистачило на весь матч накривати суперника в районі центральної лінії. До пропущеного голу Інтер не дозволяв Манчестер Сіті створити практично взагалі нічого. Більше того, сам цей гол Родрі, ми ж пам'ятаємо, що він прийшов після непоганої атаки, після взаємодії, так, але у вирішальній фазі там все ж таки був рикошет, який дуже допоміг е- іспанцю відкрити рахунок у матчі. Ну а до голу е- момент у матчі був, по суті, лише один. І це момент, який не реалізував Лаутаро Мартінес. Там, щоправда, теж варто вести мову про подарунок, про непорозуміння Аканджі та Едерсона. Більш того, після пропущеного голу Інтер зробив все від себе залежне, щоб переломити хід гри. Були заміни, було створення моментів, було влучання в каркас, рятував Едерсон. Коротше, що сподобалося в Інтері, це те, що команда знала, як грати і при нічийному рахунку, і при тому, коли вже почала поступатися нуль один. Тут, до речі, варто згадати передматчеву цитату Пепа Гвардіоли, дуже влучну, як на мене. Він сказав, що коли італійські команди грають в нічию по ходу поєдинку, то для них це наче переможний рахунок. А для Манчестер Сіті нічийний рахунок по ходу матчу – це наче поразка. Як на мене, в цьому матчі ми побачили дуже гарну ілюстрацію саме цієї тези. Не дуже люблю ось ці критерії типу заслужив, не заслужив. Як на мене, футбол з тих видів спорту, де найбільш справедливий рахунок він на табло. Просто відзначу, що Інтер створив дуже багато моментів, особливо після пропущеного голу. І е, за таким компонентом, як е, ікс джі, за такою статистичною метрикою, е, Інтер переграв Манчестер Сіті вдвічі, два проти одного. Але забити так і не вдалося. Звичайно ж, дуже багато вже дістається е, в соцмережах Ромелу Лукаку. Цей поєдинок дуже нагадав е, матч останнього туру групового етапу чемпіонату світу, коли Бельгія із Ромелу Лукаку не змогла перемогти Хорватію, і там Лукаку, так само як і у вчорашньому фіналі, вийшов на заміну, мав купу моментів, але м'яч просто не ліз у ворота. Критикувати за це Лукаку можливо і можна, але е, для мене все ж таки дуже показово, що саме з виходом Ромелу ось ці моменти почали в Інтера з'являтися. Тобто вихід Лукаку, він, до речі, стався ще за рахунку нуль нуль. Це був черговий такий вдалий тактичний маневр Сімона Інзагі, який за цей матч заслуговує на найвищу оцінку. Але не вдалося забити ані Лукаку, ані Дімарко, який влучив поперечну. Ну і Едерсон е- частенько йому дорікають по ходу сезону, що він пропускає з першого удару, особливо в чемпіонаті Англії, не так часто виручає, можливо, Манчестер Сіті, як того хотілося б, але вчора Едерсон видав, напевно, навіть свій найкращий матч за Манчестер Сіті. Він потягнув все, він у фіналі Ліги Чемпіонів зіграв на нуль. Багато вже прочитав думок про фінал від Інзагі, від Гвардіоли, від футболістів обох команд. Що кидається в очі, це те, що всі, особливо гравці Манчестер Сіті, дійсно визнають, що вони фінал провели погано, набагато гірше, ніж самі від себе очікували. Це сказав і Гюндоган, і Джек Гріліш, який просто висловився, що він грав як лайно. Родрі, до речі, те саме сказав про свій виступ у першому таймі. Ну, але я вам наведу е, ту цитату, яка підтверджує мої слова. Так, завжди приємно десь е, підтвердження своїх слів е, знайти в устах великих. Що сказав Пеп Гвардіола е, про виступ своєї команди у фіналі? Це не найкраща наша гра, і ми це знаємо. Можливо, якщо нам пощастить і ми зіграємо у фіналі ще раз, то будемо виглядати краще. До чого ці слова про наступний фінал? Мовляв, наступного фіналу, можливо, зіграємо краще. Та тому, що наступного фіналу вже не буде такого страшного психологічного тягара над Манчестер Сіті. Стільки років не вдавалося виграти Лігу Чемпіонів. Все, гештальт закрито, і наступного фіналу, якщо він дійсно буде, Манчестер Сіті гратиме вже більш розкуто. Потроху завершую свій виступ про фінал Ліги Чемпіонів, але відчуваю, що мало компліментів сказав Інтеру, а між тим підопічні Сімоне Інзагі видали розкішний перформанс не лише як команда, а й з точки зору індивідуальних дій. Дуже запам'ятався по ходу цього сезону Федеріко Ді Марко, як на мене, одне з головних відкриттів, те, що о, цей лівий фулбек може грати на такому екстра рівні. Франческо Ачербі, здавалося б, ветеран вже сто років на виду, але переходить в Інтер на правах оренди з Лаціо і видає такий сезон. Напевно, зараз найкращий італійський центральний захисник. Ну, але найбільший вау-ефект у мене від Андре Онана, від камерунського воротаря. Хотілося б сказати, що ми впродовж останніх двадцяти-тридцяти років спостерігаємо таку воротарську еволюцію, коли з'явився Едвін ван дер Сар в Аяксі, через якого захисники спокійно Могли розігрувати м'яч, пасуючи йому назад, в того не виникало запар зупинити і перевести м'яч на лівий фланг. А далі розвинув воротарську еволюцію Мануель Нойер, який просто за правило запровадив те, що голкіпер може спокійно, впевнено виходити далеко за ворота, перериваючи атаки суперника. Ну, цю еволюцію потрошку розвивали Марк Андре тер Стеген, той таки Едерсон, який, як на мене, все ж таки краще за Нойера у комп- такому компоненті, як пасова гра. Але те, що виробляє Андре Онана, те, як він впевнено почуває себе на м'ячі, те, як він зупиняє його і котить, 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 котить вперед на відстань тридцяти вже метрів від воріт, може навіть більше. І це проти кого? Проти страшенно пресингуючої команди Манчестер Сіті. Онана виглядав дуже спокійно з м'ячем, ну а які передачі він віддавав партнерам, розрізаючи інколи навіть дві лінії оборони. Ну, це справді такий наступний крок у воротарському мистецтві гри ногами. Я чогось думаю, що Пеп Гвардіола, передивившись цей фінал, у нього з'являтимуться думки, а може мені Онана слід взяти замість Едерсона? Тому що в сенсі гри ногами, ну, як на мене, Онана виглядає на голову краще. Не лише за Едерсона, а й практично за всіх інших голкіперів топового рівня. Закриваю тему фіналу Ліги Чемпіонів таким запитанням для вас. На тижні з'явилася інформація від France Football про наступний золотий м'яч. Номінантів оголосять на початку вересня, ну а саму нагороду за сезон двадцять два двадцять три буде вручено десь наприкінці жовтня. Питання до вас: хто має цей золотий м'яч отримати? Чого говорю про це після фіналу Ліги Чемпіонів? Ну та бо Манчестер Сіті зробив требл і, можливо, такі гравці, як Ерлінг Голанд, Кевін Де Брюйне, заслуговують на золотий м'яч. З іншого боку, Голанд нічого не забив у півфіналі та фіналі і загалом не проявив себе з бомбардирської точки зору, а інших аспектів у грі Голанда, окрім як бомбардирських, погодьтеся, небагато. Якщо він не забиває, то майже завжди це е, матч не найкращий для Голанда. Щодо Де Брюйне, то він був е, фантастичний із Реалом, був фантастичний на попередніх стадіях, але у фіналі Ліги Чемпіонів так команда впоралася за великим рахунком без нього. У Кевіна була рання заміна. Ну і, звичайно, е, золотий м'яч за чемпіонат світу, за переможний чемпіонат світу може отримати Ліонель Мессі. Це може бути його восьмий Балон д'Ор.
Інша справа, що, повторюся, вручення золотого м'яча відбудеться наприкінці жовтня. Фінал чемпіонату світу відбувся вісімнадцятого грудня. Тобто десять місяців мине від е, матчу, від турніру, за який Мессі має отримати золотий м'яч, до, власне, вручення нагороди. Чи не завеликий це термін, чи не змажуться такі відчуття від е, перемоги Мессі на Мундіалі? Особисто в мене вони вже е, трішки змазалися. Мені здається, що це було вже якось дуже-дуже давно. Тому питання до вас, е, хто ось на даний момент вам вбачається е, головним претендентом, заслуженим претендентом на таку нагороду, як «Золотий м'яч». Е, свою трійку кандидатів я озвучив: Де Брюйне, Голанд, Мессі. Можете додавати своїх, можете писати тих, кого озвучив я. До перехідних матчів між командами У П Л та командами першої ліги почнемо з матчу «Металург Запоріжжя Верес». Металург переміг один нуль завдяки голу Валерія Сада. До речі, грали не у Моршині, грали у Львові на стадіоні Україна. Були на матчі і Маркевич старший Мирон Богданович, і Маркевич молодший Остап Миронович, якого сватають на посаду головного тренера клубу «Верес». Власне, футболісти Вереса на цей матч вийшли у футболках на підтримку свого нинішнього тренера, футболки із зображенням Юрія Вірта, і там кожна літера його прізвища якось розшифровувалася. Вірний, ідейний, рідний тренер. Так, ось ці чотири слова утворювали е, прізвище Вірт. Ну, не знаю, як ставитися до цієї акції, чесно скажу. Виглядає трохи попсово. Е, як на мене, е, футболісти, якщо вони поважають, люблять е, свого тренера, якщо вони хочуть, щоб він е, залишився і далі працював в команді, вони в першу чергу цю свою відданість е, і в сенсі самовіддачі, і в сенсі такої е, розумової відданості мають демонструвати на полі. А що ми побачили від гравців Вереса в останніх турах У П Л? Приміром, в останньому турі проти Інгульця в тридцятому турі. На останніх е- секундах вилучення отримав центральний захисник Василь Курко за бійку із футболістом Інгульця. І отримав два матчі дискваліфікації. Тобто Курко пропустить і вже пропустив першу гру проти запорізького «Металурга» і пропустить другу. Далі початок матчу, четверта-п'ята хвилина. Сидоров з запорізького «Металурга» втікає навіть не віч-навіч, там ще до віч-навіч було дуже багато. Інший центральний захисник Вереса Семен Вовченко, до речі, уродженець Запоріжжя, йде в такий малозрозумілий, абсолютно нелогічний підкат, зрізає Сидорова, отримує червону картку за фол останньої надії. І, відповідно, він пропустить гру відповідь. Тобто на матч відповідь проти запорізького «Металурга» Верес вийде без основної пари центрбеків. Кадрова ситуація ще ускладниться для рівнян, тому що травму отримав Дмитро Кльоц, він і так грав на фоні ушкодження. Я думаю, що ця нова травма точно Кльоцу завадить зіграти проти запорізького «Металурга». А Вересу вдома доведеться відіграватися, відігравати поразку нуль один. І, до речі, цікавий нюанс регламенту. Я про це дізнався, слухаючи коментаторів матчів перехідних і одного, і другого. Цей нюанс – це те, що в перехідних матчах У П Л продовжує діяти правило виїзного голу, яке вже ми трошки почали забувати. Тобто, якщо «Металург» запорізький у Рівному заб'є бодай м'яч, один гол, то Вересу на нього вже буде слід відповідати не двома, а трьома м'ячами. Перемога два один Верес не влаштує. На деяких ресурсах, до речі, з'явилася інфа, що Остап Маркевич вже не очолить рівненський Верес, але я думаю, що новий головний тренер у рівнян все одно буде надто з таким потухшим, втомленим виглядом. Юрій Вірт е- сидів на тренерській лаві під час матчу з запорізьким «Металургом». Це на нього зовсім не схоже. От з емоційної точки зору здавалося, що Вірт, ну він вже не з Вересом. В іншому перехідному матчі Інгулець зіграв з Ел Ен Зе в нічию один один. Гра відбувалася в Петровому, і про е, якусь диспозицію напередодні матчу відповіді в цьому протистоянні говорити важко. Нічия, вона була така дуже закономірна, е, хоча е, завершення другого тайму краще, як на мене, провели футболісти черкаського Ел Ен Зе. Е, Взагалі зловив себе на думці, переглядаючи цей матч, що ось вона зміна тренерів, зміна поколінь тренерських відбувається на наших очах. З одного боку в Ел Ен Зе Олександр Ковпак, з іншого боку в Інгульці Владислав Лупашко. Це ті персони на футболі, яких ми, ну не скажу, що зростали, так, але яких знали як футболістів. Ну і життя минає, роки минають, і тепер ці хлопи вже тренери клубів-претендентів на те, щоб грати в У П Л. чотирнадцятого червня в матчі відповіді Верес Металург Запоріжжя і Ел Ен Зе проти Інгульця. Пишіть в коментарях, хто зараз, на вашу думку, є фаворитом на те, щоб наступного сезону грати в У П Л, ну а хто опиниться у першій лізі. До подій в українських топ-клубах, і тут буквально дві речі хочеться відзначити. По-перше, Ігор Йовічевич, вочевидь, все ж таки йде з донецького «Шахтаря», тому що вже надто багато було інсайдів про його відставку. Вже сам Йовічевич в інтерв'ю хорватському виданню цю відставку підтвердив. Тут єдине, чого бракує, це офіційного підтвердження, офіційної заяви від «Шахтаря» про звільнення хорватського тренера. Це по-перше. А по-друге, Бракує інформації, хто прийде замість Йовічевича. Цікаво, заради кого Шахтар ось цю цю е, катавасію із звільненням Йовічевича взагалі влаштував. Тому що тренер добився результату е, несподівано, як на мене, став чемпіоном У П Л. Мало хто передрікав Шахтарю золото. Е, дуже непогано виступив в Єврокубках. Повторюся, розвинув кількох гравців, але все одно нарвався на відставку наприкінці сезону. Заради кого цей кіпіш? Заради Патріка Ван Леувена із Луганської Зорі. Я все ж таки очікую, що буде ну, якась більш цікава кандидатура. Мені, до речі, дуже сподобався коментар одного з користувачів. Не пам'ятаю вже на якому ресурсі, але е, той написав про те, що хотів би побачити Андреа Мальдеру у Шахтарі. Ну, як на мене, цілком реально. Мальдера зараз е, є асистентом Роберто Де Дзербі в Брайтоні. Як на мене, кожен асистент, ну практично кожен асистент тренера колись та й мріє е, стати повноцінним головним тренером. А Мальдера якраз цей склад Шахтаря знає дуже добре, тому що, е, нагадаю, перед Брайтоном Мальдера дуже багато років працював у е, штабі збірної України, у штабі Андрія Шевченка, де е, був, ну, скажімо так, на перших ролях. Інша новина надійшла із Дніпра один, а саме продовження контракту із Артемом Довбиком на два роки. У Довбика попередній контракт закінчувався наприкінці дві тисячі двадцять третього року, він міг вже підписувати преконтракт і в січні умовно переходити вільним агентом будь-куди. Що означає для футболіста, коли він переходить вільним агентом? Банально те, що ти можеш претендувати на великі гроші, більші гроші, ніж коли ти переходиш за якусь суму трансферу. Чому? Та тому що клуб економить на трансфері, але він може вкластися тобі в підйомні, може вкластися тобі в зарплату. Е, який висновок ми робимо з цієї ситуації? Та те, що Довбику в Дніпрі один насипали стільки, скільки і близько не давали в жодному європейському клубі. В жодному разі Довбика не засуджую. Це нам, вболівальникам, журналістам, хочеться бачити наших гравців за кордоном, в топ-чемпіонатах, щоб вони забивали, щоб вони грали в хороших командах, прославляли український футбол. Але для футболістів футбол – це в першу чергу робота. І погодьтеся, для вас, так само як і для мене, фактор більшої зарплатні, він є одним з ключових при виборі місця роботи. Звичайно, в новому контракті Довбика із Дніпром один може бути прописана якась реальна клаусула, але я в переход Артема після цього продовження, після цієї пролонгації, ну просто не вірю. Тому що якби він хотів Європу, якби там пропонували гроші хоча б приблизно зіставні з тим, що пропонує Дніпро один, то йому б банально вигідніше було б переходити за кордон за півроку в січні. Ну а так, за десять днів, двадцять першого червня, якщо не помиляюся, Довбику виповнюється двадцять шість років, його контракт із Дніпром один ще на два, тобто його угода із Дніпром один закінчиться, коли Довбику буде двадцять вісім. В такому віці Вірити у європейський розвиток кар'єри, ну це якось було би занадто сміливо. Звертаюся до вас, наші глядачі, пишіть свою думку в коментарях, чи радієте ви тому, що Довбик залишився в українській прем'єр-лізі. Насправді цьому теж є позитив. У нас зараз не так багато яскравих персоналів у футболі, не так багато футболістів, яких можна було б за їхню, за їхню майстерністю справді назвати зірками, хоча б на рівні У П Л. І Артем Довбик, безумовно, за своїм рівнем, за своєю майстерністю відноситься до навіть суперзірок нашого чемпіонату, і з ним дивитися У П Л, з ним дивитися матчі Дніпра один набагато цікавіше, ніж без нього. На цьому буду закруглятися. В понеділок на нас очікує дебют Сергія Реброва на чолі збірної України, виїзний товарнячок проти команди Німеччини. чотирнадцятого червня матчі відповіді перехідних поєдинків між У П Л та Першою лігою. Все це обговоримо, я думаю, що у випуску від п'ятнадцятого червня, тому підпишіться на канал UA-FOOTBALL, аби нічого не пропустити. Там, окрім відео зі мною, виходить також чимало іншого контенту. Ну і ставте вподобайку цьому відео, якщо вам воно сподобалося. Дякую за увагу, хай щастить, на все добре.